Черговий раз відправився в зону АТО зведений загін працівників Івано-Франківської поліції. Цього разу вони перебуватимуть там 45 днів. У зоні АТО поліціянти допомагатимуть своїм колегам патрулювати, виявляти та знешкоджувати диверсійні групи, чергувати на блокпостах, забезпечуватимуть охорону громадського порядку.
Ми виконуємо завдання по охороні громадського порядку, значить, групи швидкого реагування, бойові виїзди на передову, ну, по вказівці керівництва Головного управління Донецької області.
Бійці одержали наказ з честю виконати покладені завдання і живими в такій же кількості повернутися додому.
Будемо виконувати все, будуть поставлені задачі та й повертатися з перемогою.
Командир сказав, що на кухню можливо.
На кухню не дуже бажаю, <laughs> скажу чесно. А там подивимося.
Особисто я їду вперше. Відправляли ми своїх бійців від підрозділу Державтоінспекції, а зараз вже від управління превентивної діяльності. Ну, той казав, вперше завжди не страшно, тримаємо дух, бойовий і з всіма побратимами.
На благородну справу захисту рідної землі благословив бійців священнослужитель. Він окропив їх святою водою і побажав повернення додому без втрат. Проводжали правоохоронців рідні, друзі та колеги.
З хорошими емоціями, щасливо відправляємо і будемо щасливо зустрічати.